Економічний закон попиту і пропозиції, ви знаєте, з теоретичної точки зору це одне формулювання термінів, а в практичному застосуванні на кожній фірмі, на кожному ринку або сектору економіки трохи своє розуміння, як воно. Відбувається. Наприклад, економічний закон в економічній теорії закон попиту, чим вища ціна, тим менша кількість попиту, менше купують, нижча ціна, низька ціна. Чим нижче, чим нижче, тим більше купують. І це відображає крива попиту. На графіку X, як і ми звикли бачити, але там замість X – це кількість, а замість Y – ціна. Ось вісь ординат. Абсцис і ординат. А крива пропозиції, вона така дуже проста. Тому що вона, як її, може, її відображають і догою, і кривою. Наприклад, з нуля на, цій, всій, на цьому графіку, йде вверх. І закон пропозиції згідно теоретичної економіки, економічної теорії. Що чим більше ціна, тим більша пропозиція. І все. Всі ми чули, що. Такий вираз попит формує пропозицію. Що клієнт хоче, те і ми, як продавці, продаємо. Життя це не тільки закони попиту і пропозиції, тому що є ряд ще виключені з правил, є е, е, така тема, як еластичність попиту і пропозиції. Перехресна еластичність, товари першої необхідності, на які не впливає цей закон, там інша історія, товари розкоші, але ще дуже багато чого є в цьому житті, що не написано в книжках. І правда, яку ми можемо дізнатися по-іншому.